Ми оголошуємо наш традиційний новорічний розіграш зброї та аксесуарів серед дійсних членів Української асоціації власників зброї. Хочете взяти участь? Просто набувайте членство в УАВЗ, і ви автоматично станете учасником найочікуванішого розіграшу зброї в країні. Подивіться, що ми розігруємо цього року. Почнемо з аксесуарів. Обов'язковий комплект для будь-якого власника зброї. Активні навушники Govert Late Impact Sport та тактичні окуляри зі змінними лінзами Swiss Night Hawk. Далі серйозніші призи. Напівавтоматична рушниця Tudors калібр дванадцять на сімдесят шість. Вона призначена для самозахисту, а також використовується проти Б П Л А та у тактичних операціях на коротких дистанціях. І це ще не все. В комплекті до неї йдуть два магазини на п'ять набоїв, один на десять та один на двадцять набоїв. Ну і наш головний приз – карабін ANDRO Army калібр двісті двадцять три Rem. Карабін спроєктований на платформі А Р п'ятнадцять та виготовлений відповідно до військових стандартів Мілспек. А затворна група пройшла подвійний жорсткий армійський контроль якості, магнітно-порошкову перевірку металу та випробування над високим тиском. І це не просто приз. Це справжній інструмент для впевненої та вільної людини. Ну, принаймні я володію саме таким карабіном вже кілька років. Отже, як взяти участь у розіграшу? Переходьте за посиланням під цим відео. Там ви знайдете повну інформацію про розіграш, умови участі, технічні дані призів і порядок визначення переможців. Гортайте сторінку донизу. Там є кнопка «Стати членом УАВЗ». Натискайте її. Обирайте бажаний пакет членства і сплачуйте внесок. Після цього ви автоматично потрапляєте до списку учасників розіграшу. Якщо ви вже маєте членство в Українській асоціації власників зброї, нічого додатково робити не потрібно. Ви вже у грі. І вже двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року тут, на цьому каналі, в прямому етері ми визначимо переможців. Ви на власні очі побачите, як все це відбувається, і, можливо, саме вам я зателефоную, щоб привітати з перемогою. Тож зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї просто зараз, бо це не тільки шанс виграти зброю. Насамперед, це підтримка та членство у спільноті, яка відстоює право кожного на зброю, самозахист і свободу. Тож долучайтесь, бо вільні люди мають зброю. Далі буде.